Казка "Мишка та загадкова куля". Того дня на вулиці стояла спекотня погода. Палке сонячне проміння проникло в кожен закуток лісу, а всі звірі ховались у своїх нірках. Мишка також не була в захваті від спеки, але мала справи в місті, куди вона і збиралась. Пі-пі-пі, який спекотний день! Треба обов'язково взяти в дорогу пляшечку води. Пам'ятаю мамині слова з дитинства, що пити воду в спеку дуже важливо. Це допомагає вберегтися від перегріву, міркувала мишка. Мишка закінчила домашні справи, взяла водичку та вирушила в дорогу. Коли вона дійшла до дороги між лісом та полем, то помітила проїжджаючу вантажівку, з якої зненацька випав якийсь цікавий м'яч. Чи щось дуже схоже на нього. Він був чи то зелений з чорними смугами, чи то чорний з зеленими смугами. Незрозуміло. Ей, ти! Що таке? Чи ти хто такий? Звернулася мишка до м'яча. Але відповіді вона не дочекалася, тому вирішила підійти ближче та розглянути цю незрозумілу штуковину. Ого, яка гладенька куля! Такий гарний колір! Це точно щось цікавеньке. Що ж воно таке? Треба забрати з собою, вирішила мишка і спробувала штовхнути кулю в напрямку лісу. Але загадкова куля не збиралася піддаватися мишці та не зрушила з місця. В цей час проходив їжачок. Привіт, мишко! А що ти робиш з кавуном? Запитав він. Привіт, їжачку. З кавуном? Цей м'яч називається кавуном? Зацікавилась мишка. Так, мишко, це кавун. Найбільша ягода у світі. Він просто неймовірно смачний. Я колись куштував його. Давай доштовхаємо його до лісу і пригостимо всіх друзів, запропонував їжачок. О, чудова ідея! Я сама не змогла його навіть зрушити з місця. Спробуємо разом.
Адже вдвох ми вдвічі сильніше, підтримала ідею мишка. Мишка стала за кавуном, а їжачок став за мишкою. Штовхай! Закомандувала мишка. Друзі штовхнули з усіх сил. Але кавун залишився на тому самому місці. Їжачок навіть почервонів. Так сильно старався. Ні, нічого не вийде. Цей кавун просто велетенський. Нам його ніяк не доштовхати до лісу, засмутився їжачок. А мені так хочеться його скуштувати. Нам потрібна допомога, відповіла мишка. Друзям пощастило. В цей час поруч проходив зайчик. Його здивувало побачене. Мишко, їжачку, привіт! Привітався зайчик. А що це ви тут таке затіяли? О, кавун, мабуть, смачнющий. Зайчику, а ти теж куштував кавун? М-м, мабуть, я одна єдина у всьому світі не ласувала, засмутилася мишка. Допоможи нам, будь ласка, доштовхати його до лісу. Ми обов'язково з'їмо його разом, продовжила вона. Залюбки допоможу, відповів зайчик. Мишка стала позаду кавуна, їжачок став позаду мишки, а зайчик за їжачком. Один, два, три, поштовх! Дала команду мишка. Здавалося, що кавун просто знущається над звірятками. Він заледве сунувся. Ще раз. Один, два, три, поштовх! Не втрачала надію мишка. Кавун посунувся ще трішечки, а до лісу було далеко. Ні, мишко, ми так не будемо весь час штовхати. Я зовсім не впевнена, що нам вистачить сил, сказав зайчик. Підтримую, ледве вимовив їжачок. Нам потрібен ще хтось. Я вірю, що все в нас вийде, сказала мишка. О, я знаю. Треба збігати до білочки і попросити в неї допомоги. Зайчику, поклич білочку, попросила мишка. Добре, погодився зайчик і якнайшвидше побіг до лісу кликати білочку. Зайчик хутенько дістався додому білочки, а вона з радістю погодилась допомогти друзям. Разом вони повернулися до дороги, де їх чекали мишка і їжачок та велетенський кавун.
Білочка, привіт! Привітав їжачок з мишкою. Привіт, друзі! Зайчик мені розповів, що ви знайшли кавун. Я теж хочу його скуштувати. Будемо штовхати, сказала білочка. Мишка стала позаду кавуна, їжачок позаду мишки, зайчик за їжачком, а білочка за зайчиком. Один, два, три, поштовх! Дала команду мишка. Кавун не витримав силу чотирьох друзів та покірно покотився в напрямку лісу. Ура! Ура! Ми змогли! Раділа мишка. Зовсім скоро я скуштую найбільшу ягоду у світі. Щоб доштовхати кавун до самісінького лісу, знадобився ще деякий час. Але разом вони були такими сильними, що впорались досить швидко. Діставшись додому, друзі розрізали кавун на скибочки та ласували ним аж до самого вечора. Здається, я зараз лусну, засміялась мишка. Які ж ці кавуни смачні! Де б ще б такий знайти? Ха-ха-ха, а хто штовхати буде? Реготали друзі. Але не сильно, бо животики були повні-повні.